174 боєзіткнення за минулу добу зафіксували у Генштабі. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку. Силам оборони вдалося зупинити там 68 атак противника. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Куп'янськ, Лиман, Вовчанськ. Сумарно росіяни там атакували 26 разів. Тривають тяжкі бої в районі Торецька. Росіяни намагаються прориватися до Костянтинівки. Протистоять ворогу різні підрозділи, серед них і бригада патрульної поліції «Хижак». Підрозділ складається з поліцейських, які стали солдатами та вступають в ближні бої із ворогом. Репортаж Руслана Смєщука з передової далі.
Торецький напрямок. На цих кадрах знищення бійцями патрульної поліції «Хижак» ворожого штурмовика. Крізь трубу окупант намагався пролізти за нашу лінію оборони.
Обійшов нас полем і зайняв оборону в трубі по дуже важливій дорозі, яка не давала змоги під'їхати нашим хлопцям і так само не давала змоги на евакуацію. Прийняли рішення піти, це були дуже важкі, ну, мабуть, саме важчі 500 метрів в моєму житті. Ти йдеш під обстрілами, під ворожими очима, над тобою дрони.
Вилазь!
Підійшовши до труби, дуже багато було протипіхотних мін. Їх називають айкоси. Вони дуже схожі на даний прилад. І в момент самого штурму труби адреналін в крові так грав, що ми пригали через них. Я знаходився з однієї сторони труби, мої побратими з другої, що він не виліз. І коли мене погукали на ту сторону, я вже обходячи, спускався вниз, один з побратимів мені крикнув «Стій!». І в мене нога отак, ну, 4 сантиметри від землі. Я кажу, що там? Він каже, це протипіхотна міна, що ти робиш, куди ти йдеш? А я на тому адреналіні, я просто вже нехтував власною безпекою.
Росіянину кілька разів пропонували здатися.
Потім я в нього запитав, чи в тебе є автомат, він повідомив «да». Я кажу, викидай. Він каже, залізь, витягни мене в трубу. А ми знаємо всі, що вони підлі, вони дуже підлі. Я поліз би, він би, ну, підірвав би і себе, і мене. І ми прийняли рішення на його ліквідацію. Після цього ліквідували його, перевірили місцевість, чи немає ще там ворожих солдатів. І на цьому все.
Кидай гранату.
На цьому відтинку фронту росіяни постійно використовують різноманітні споруди, руїни будівель, труби і системи комунікацій, намагаються підійти ближче, сховатися, накопичити сили, а потім атакувати.
Та вони ж переважно лазять там по одному, по двоє. Перебігуть там з одної позиції на другу. Вони тупо, здання може бути там плитами завалене, вони там зі своєї позиції там під плити залазять.
Ну, допустим, у нас, ну, там 5 під'їздів, да, там, ну, хай буде 3. Три під'їзди, п'ятиетажний будинок, допустим, пів будинку обвалилось, і вони там, де обвалились, вони залазять. І там собі спокійно живуть.
Патрульний поліцейський з позивним «Сонечко» та його побратим Янг протистоять саме такій тактиці противника. На бронемашині бійці швидко доїжджають до об'єкта, де можуть бути вороги, закидують туди вибухівку, а потім підривають її.
То я з сонечком йшли у двійці, він кулеметник, тобто він здійснює подавлення вогнем. Якщо ворог захоче з укриття там, почне стріляти, наприклад, да, якби ми відразу під'їжджаємо і починаємо подавляти вогнем, щоб для нас так безпечніше, ми відразу якби, ми маємо це максимально швидко зробити. Я вже за ним іду, якби, швиденько забігаю, закидаю міни вже в місця, якби попередньо на планування обумовлено. Тобто у нас все розплановується до найменших дрібниць, закидаємо і відразу відходимо. Уже там на відстані ми це підриваємо.
Разом із побратимами Янг і Сонечко знищили залишки будинку культури в Торецьку. Хлопці розповідають, на першому такому виїзді їхня група потрапила під удар дрона.
Без везіння в нашій роботі ніяк. Тобто ти тренуєшся, от ми буквально тільки що приїхали з тренувань.
Логістика на торецькому напрямку зараз окреме питання. Засилля ворожих дронів зробила процес вкрай небезпечним і непростим, а часто надскладним.
Ну, питання не зріле, але точно такої відповіді не можу сказати, тому що гради били, били FPV-шки самі, оптоволокно FPV, по нам летіло все, і мінометка. Єдине, що не було стрілецького, а все летіло по нам. Кружляли, заблукали, але повернулись. Да, один із таких випадків на одному колесі, це була Рошель Сенатор, канадська машина, яка у нас знаходиться на озброєнні. І один із таких випадків, що вивезли хлопців, всі живі, але не здорові, але лікуються, лікуються, поправляться, все добре. І оце такий з випадків, що на одному колесі навіть ми змогли виїхати.
Машини ретельно готують до виїзду. Ось тут, наприклад, західний гусеничний броньовик М113 обварюють протидроновими решітками. А ще пристосовують гумовий захист ходової. Євген, механік-водій цієї машини, каже, останнім часом на торецькому напрямку гусениці краще коліс.
Актуальність гусянки в чому? В тому, що вона не боїться протипіхотних мін. І скидів осколкових вона теж не боїться. У нас був випадок, коли ми евакуювали наших поранених бійців з позицій в Торецьку. Заїжджала колісна техніка Кірпі, наїхала на 5 протипіхотних мін, повністю роззулася, колеса всі були побиті і відвалився передній міст. Гусянка, вона проти піхотних мін не боїться, вона може спокійно по ним проїжджати.
В таких умовах патрульні поліцейські бригади «Хижак» боронять напрямок, щодня відбиваючи атаки ворога і знищуючи окупантів. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.